Наступила вже більш така холодна пора, е, і е, розпочинається вже невдовзі опалювальний сезон. Вже люди потрішку використовують електрообігрівальні прилади, печі, груби. Наголошуємо на дотриманні правил пожежної безпеки. Також е, нагадуємо, що потрібно перевірити опалювальні прилади, електроопалювальні прилади, груби, печі, е, газові прилади. Не рекомендуємо використовувати е, тимчасові опалювальні прилади із використанням маленьких цих газових е, балончиків, адже е, дуже багато випадків вибухів та загорань, спричиненим цим використання цих приладів. Е, Також е, посилиться е, використання електрообігрівальних приладів і буде велике навантаження на електромережу, тому е, також бажано перевірити е, електропроводку, щоб вона була не пошкоджена.